Великий замок з мультфільму "Холодне серце". Це він в складеному вигляді. Є ручка, зручно переносити іграшку. Добавила в комплект такі фігурки з мультфільму. Вони йдуть від Disney, щоб трошки веселіший комплект був. Така фігурка. Я так зрозуміла, це все Анна. Тут ножки рухаються, ручки рухаються, голова крутиться. Така принцеска. Тролік манюнький, ліжечко і олень. Так. Тут все відчіпається, закріплюється. Ці дверки відкриваються. По розміру йде як для розміру Барбі ляльки. Спереду тут фіксується, ручка опускається і можна тут фігурки ставити. Дверки тут сніжинка піднімається вверх, піднімається, опускається. Так, відкриваєте і розкладається такий великий замок. Ліжечко у нас фіксується. Попасти треба зараз. Так, попали. Розкладається. Тут біля дзеркала така полочка, ліжко велике, сходинки, ці дверки, що відкриваються, тут полочки, стіл. Можна тут докомплектувати різними предметами маленькими. Самі наклеєчки всюди дуже в гарному стані, не обдерті, не помальовані, не вигорівші. Стан гарний. Комплект бачите на відео і на фото. Не вистачає два крісла і щось три предметика маленьких на стіл. Добре, що всі такі детальки на місці, а іншим можна докомплектувати різними іграшками або іграшками з цього мультика.